Місцева жителька Наталія скористалась послугами мобільної амбулаторії. Каже, хотіла перевірити кров на вміст цукру.
Ну, так як у нас в, на- е, в нашому Надбузькому немає амбулаторії, амбулаторія в нас знаходиться у Весняні, Весняному. Для людей нема можливості добиратися туди і назад. Е, А тут на місці ми прийшли і е, узнали все про себе. Е, Дуже, м, як кажуть, позитивні враження за, за обслуговування, за надання цієї м, послуги.
В мультидисциплінарній команді амбулаторії на колесах працюють лікар-епідеміолог, медична сестра та соціальна працівниця Світлана Бабенко. Жінка говорить, людей тестують на соціально значущі хвороби та цукор.
Люди, е, які ніколи не обслідувалися на ВІЛ-інфекцію, э, сегодня есть такой э, шанс обследоваться. Наша задача — выехать в громаду, объяснить важность этого мероприятия. Я всегда говорю, лучше узнать на ранней стадии, если, не дай бог, есть. Если нет, ради бога, молодые люди, посмотрите, сколько молодых людей пришло. Ну, как правило, в теплой обстановке, теплые, если э, погодные условия, то семь минут уже на планшетке мы видим результаты.
Амбулаторію на колесах придбали завдяки співпраці з Фондом боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією через ЮНІСЕФ. Дообладнювали мобільний кабінет за допомогою Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, розповідає заступник генерального директора по контролю та моніторингу за інфекційними захворюваннями Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ Михайло Микитенко.
Е, Тому що за останніми оцінками, за останніми даними, іде ж все-таки зростання е, цих захворювань. Тому, е, щоб все населення мало змогу е, протестуватися, провести цей скринінг, населений пункт обирається специфічно, він вираховується за епідеміологічними показниками спеціальними. І в першу чергу це населені пункти, е, де люди не мають змогу все ж таки е, протестуватися і де відсутні такі потужні е, лікувально-профілактичні заклади.
Михайло Микитенко каже, за три години роботи амбулаторії у селі Надбузьке на соціально значущі хвороби перевірились двадцять чотири людини. Маріетта Мкртчян, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.